Вправа вісімсот дев'яносто вісім. Порівняйте числа. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас шістнадцять цілих вісім десятих і сімнадцять цілих три десятих. Щоб їх порівняти, давайте порозрядно їх порівнювати. Число одини... десятків у нас однакове, а число одиниць різне. Тут у нас шість одиниць, а ось тут у нас сім одиниць. Оскільки шість одиниць менше за сім одиниць, то і тут ми пишемо знак менше. Тобто виходить, що шістнадцять цілих вісім десятих це менше, ніж сімнадцять цілих три десятих. Переходимо до другого завдання. Бачимо дванадцять цілих сім десятих і дванадцять цілих п'ять десятих. Давайте порозрядно порівнювати. Отже, десятих частин у нас відрізняється. Тут у нас сім частин, а ось тут у нас п'ять частин. Оскільки сім більше за п'ять, то ми пишемо, що у нас дванадцять цілих сім десятих це більше, ніж дванадцять цілих п'ять десятих. Переходимо до третього завдання. Бачимо двадцять чотири цілих дев'яносто дві соті. Треба порівняти і двадцять чотири цілих дев'ять десятих. Щоб їх порівняти, давайте ми запишемо як двадцять чотири цілих дев'яносто дві соті, так і залишимо. А справа запишемо двадцять чотири цілих не дев'ять десятих, а дев'яносто сотих. Допишемо один нуль. Це те ж саме, що двадцять чотири цілих дев'ять десятих. Ну а тепер порозрядно порівнюємо. Отже, кількість десятків, одиниць однакове, десятих однакове, а от сотень тут у нас дві сотні, а тут у нас нуль сотень. Оскільки дві сотні більше за нуль сотень, то і ми пишемо, що двадцять чотири цілих дев'яносто дві соті більше за двадцять чотири цілих дев'яносто сотих, і тут ми записуємо знак більше. Тобто виходить, що двадцять чотири цілих дев'яносто дві соті це більше, ніж двадцять чотири цілих дев'ять десятих. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо вісімнадцять цілих чотириста вісімдесят шість тисячних треба порівняти і вісімнадцять цілих п'ять десятих. Ціла частина у нас однакова, а різна дробова частина. Тут не обов'язково після п'ять дописувати два нулі. Ми порозрядно можемо порівняти. Дивіться, тут у нас чотири десятих частини, тут у нас п'ять десятих частин. Оскільки чотири десятих менше за п'ять десятих, то ми тут пишемо знак менше. І точно вісімнадцять цілих чотириста вісімдесят шість тисячних менше за вісімнадцять цілих п'ять десятих. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо нуль цілих шістдесят п'ять тисячних треба порівняти і нуль цілих одну десяту. Ціла частина і немає, нуль цілих. А тепер дивіться, десятих частин тут у нас підкреслюємо нуль десятих, а тут у нас одна десята. Оскільки нуль десятих менше за одну десяту, ми пишемо тут знак менше. Не обов'язково тепер дописувати нулі після одиниці. два. І ми кажемо, що нуль цілих шістдесят п'ять тисячних це менше, ніж нуль цілих одна десята. Переходимо до шостого завдання. Бачимо дев'яносто шість цілих тридцять п'ять сотих, треба порівняти і дев'яносто шість цілих вісімдесят сім тисячних.
Ціла частина у нас однакова, а тепер давайте дивимося десятих частин. Тут у нас три десятих частини, а тут у нас нуль десятих. Оскільки три більше за нуль, то ми пишемо тут знак більше. Отже, дев'яносто шість цілих тридцять п'ять сотих – це більше, ніж дев'яносто шість цілих вісімдесят сім тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.